Що вам робити, щоб гроші йшли легко? Всім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Подумайте про себе, про свої гроші, пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися, що вам робити, щоб ваші гроші приходили до вас дуже легко. Ну, ви знаєте, тут дуже банальна відповідь, трішки неочевидна, але банальна. По-перше, вам не треба вкладатися дуже сильно в гроші. Тобто ми не обов'язково працювати на всі 100%, щоб отримувати 100% грошей. Можна працювати 20%, отримувати там 80% грошей. Тобто розуміємо, що незалежно від того, скільки ви працюєте, ви можете заробляти більше. Тобто вам треба діяти так, щоб ви менше працювали, менше робили фізично якихось дій, більше отримували грошей. Далі тут у нас йде таке сочетання, так, карт. Імператор, десятка жезлів та сім мечів. Ну, якщо ви будете отак на собі все тягнути, і сім'ю, і дім, і гроші, і все-все-все на світі, і дітей, то для вас це, бачите, ви просто, ну, граєте в таку дуже недовгу гру, коли ви будете розпилятися на всіх і робити собі цим гірше. Як порада, віддаємо це імператору, чоловіку, наприклад, більшість витрат, більшість якихось фінансових обов'язків туди, на чоловіка. Ви можете дійсно бути в сім'ї, тобто вам не обов'язково проявлятися якось там, бути достігатором, бути таким якимось, ну, людиною, яка, знаєте, кар'єристка. Вам, в принципі, можна взагалі <laughs> не працювати, тому що гроші біля вас є. Вони зазвичай в сім'ї, чи то сім'я нова, чи то сім'я батька, так, там, де ви у батька, у матері, чи то сім'я нова, тобто чоловік, дружина, діти. В принципі, як порада вам, знову таки, бути трішки залежною, але по-розумному залежною від чоловіка, тобто не рватися, типу, я сама, я все зроблю, я така класна. Ні, вам треба так, типу, ти забирай базу, я щось, звісно, зроблю, але щоб так упахиватися, вам взагалі не потрібно. Тобто, взагалі, десятка пентаклів – це класна карта фінансова, у вас буде достатньо грошей, але більше до сім'ї. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!